Доброго ранку, доброго дня! Ось незабаром новорічні свята. Святий Миколай вже приніс подарунки. Тепер всі чекають зелену красуню. А хто ж головна гостя на святі? Загадку відгадаєте і будете знати. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити, небайдуже до прикрас на свята спішить до нас. Хто ж вона, ця лісова красуня? Так, вірно, це новорічна ялинка. Важко уявити Новий рік без цієї дивовижної зеленої лісової красуні. Як тільки вона з'являється вдома, це означає, що свято зовсім поруч. Завдяки їй із далеких полиць комори знов витягують новорічні іграшки, прикраси та гірлянди. Давайте разом послухаємо вірш Максима Рильського, який називається «Новорічна ялинка». Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. А про яку ялинку розповідає автор у цьому віршику? Так, про новорічну ялинку. А зараз, дітки, послухайте віршик ще раз, повторюйте за мною та намагайтеся вивчити його за допомогою мнемотаблиці. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обіймає. Ой, струнка ялинка в нас, скільки сяє тут прикрас. Ми зібралися юрбою, разом з піснею новою, рік новий зустріти час. Дякую вам, дітки, за увагу і веселого всім свята. До побачення!